Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді два ремкомплекта із однієї серії. Це 48 ватний ремкомплект на 5000 кельвінів і 36 ватний ремкомплект. Почнемо з 36 ватного ремкомплекту. Ось такий ось комплект поставки у нас входить сам драйвер, плата зі світлодіодами. Також накрита це все лінзами, тобто лінзи у нас йдуть 180 градусні для більш широкого куту розсіювання світла. Також до комплекту поставки входить коннектор для швидкого підключення до мережі 220 вольтової і драйвер. Ось у нас два однакових комплекта. 48 ватний ремкомплект має діаметр 306 мм, 48 Вт потужності, 4650 люмен яскравість світла. Напруга живлення від 185 вольт до 240 вольт. Діаметр ще раз 306 мм монтажний. Такі ремкомплекти підходять або для відновлення роботоспроможності світильників, або для виготовлення своїх якихось кастомних світильників. 36 ватний світильник має діаметр 268 мм, 36 Вт, також напруга живлення від 185 до 240 вольт. Всі світильники мають температуру світла 5000 кельвінів. Також ми зараз їх розпакуємо і подивимось, що вони з себе представляють. Комплектації у всіх однакові. Ось такий ось ремкомплект готовий. Вони всі однакові. Також є у нас відео, де вказані про 24 ватний ремкомплект. До комплекту поставки також входять неодімові магніти, тобто, якщо нам треба, ми можемо їх відщолкнути. Ось вони, да? Три неодімових магніти. Тобто ми можемо або кріпити безпосередньо до якоїсь металевої поверхні, або використовувати ці отвори і прикручувати даний ремкомплект безпосередньо до поверхні. Можна гвинтами, можна шурупами, можна використовувати якісь кріплення. Також можна використати скотч двосторонній, якщо вам буде зручно. Ось наш драйвер. І ось така ось плата, як ми бачимо, ось наші Світлодіоди покриті лінзами для розгортки світлового пучка на 180 градусів. Ще раз ми його замірюємо. Да. Ось. Все як має бути. 268 мм у нас є діаметр нашого ремкомплекту. Тобто, якщо у вас ваш світильник або ваш виріб влазить такий ось готовий модуль, готовий, можна його замовляти. 268 мм це 36 ватний і також 48 ватний має діаметр у нас 306 мм. Ось такий ось ремкомплект. Чудові, готові до використання. Єдине питання у мене ось до таких ось конекторів. Мені вони не дуже подобаються, але, я так розумію, для здешевлення комплекту ось такі ось зручні конектори вже є. Ось наші магніти, якщо нам треба, ну, вони дуже доволі потужні. Да? Ось такі ось магніти. Такі ось три готові магніти можна зразу же монтувати до основи металевої. Якщо у вас в світильнику є металева основа, то вона зразу же на магніт чіпляється і підключаємо зразу же 220. До речі, зараз ми підключимо 220 вольтову лінію. Ось ми бачимо. Температура світла 5000 кельвінів, це дуже зручно. Як ми бачимо ореол, да? Бачимо зразу же. Ось я зразу зараз приберу. І зразу же бачимо розгортку нашу світлового пучка. Зразу же йде по горизонталі. Ось ми бачимо наше світло, як розташовано. Да? Видно. Тобто у нас на поверхні світильника не буде ніяких світлових плям. Це дуже-дуже зручно. Компактний, зручний, готовий ремкомплект для виготовлення світильників або для ремонту світильників. Вони є в потужностях 12 Вт, 12 Вт, 18, 24, 36 та 48 Вт. Ось такі ось є готові у нас ремкомплекти. Замовити можна безпосередньо у нас на сайті. Посилання будуть в опису до відео. Ось вони. Готові чудові вироби. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Якщо вас цікавить якісь вироби з нашого асортименту, можете передивитися на сайті, в коментарях написати, що би ви хотіли подивитися на відеоогляді. Дякую вам.